Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнані найвищою соціальною цінністю. І байдуже, законослухняний це громадянин чи особа, яка порушила закон. Конституція гарантує їй певні права і свободи. Відповідно до статті шістдесят три засуджений громадянин користується всіма правами, хоча обмеження таки можуть бути визначені законом і встановлені вироком суду. Адже покарання, по суті, це примусовий захід, і для досягнення його цілей обмежень не уникнути. Втім, забезпечення прав і свобод людини – головний обов'язок держави і установи виконання покарань та слідчий ізолятор Херсонської області не виняток. Зокрема, тут дбають про забезпечення рівного доступу осіб, які відбувають покарання, до якісної освіти, створюють сприятливі умови для організації навчального процесу, оновлюють матеріальну базу навчальних закладів, а також надають засудженим можливість отримати вищу за дистанційною формою навчання освіту. Є серед засуджених і такі, хто, перебуваючи за ґратами, вже отримав диплом про вищу освіту. Нині троє засуджених навчаються за дистанційною формою навчання у Херсонській філії Міжрегіональної академії управління персоналом за спеціальностями соціологія управління персоналом та управління персоналом та економіка праці. Спільно з керівництвом університету вирішено питання щодо механізму навчального процесу та складено нову угоду про співробітництво, в якій обумовлена можливість отримання засудженими вищої освіти з урахуванням режиму роботи установи. Серед тих, хто потрапив за ґрати, є особи, які не мають середньої освіти. Їм співробітники установ роз'яснюють переваги отримання освіти під час відбування покарання, аби після звільнення засудженим легше було адаптуватися до життя на свободі. У загальноосвітніх навчальних закладах установ викладають висококваліфіковані спеціалісти. Самі ж заклади забезпечені підручниками, методичними посібниками, дидактичними матеріалами. Завдяки розробленню спільних програм матеріально-технічного забезпечення навчальних закладів та тісній взаємодії управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області з Департаментом освіти та науки Херсонської обласної державної адміністрації, установи області отримують навчальні підручники, навчальні програми з усіх предметів. Засудженим установ виконання покарань області обов'язково надається у вільний від роботи час можливість для заняття самоосвітою. Протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого навчального року у школах установ навчалися п'ятсот сім засуджених. Це дев'яносто вісім цілих три десятих відсотки від загальної кількості, які не мають освіти. Найбільше сто дев'яносто шість їх було у Дарівській виправній колонії, сто п'ятдесят один засуджений учень у Білозерській виправній колонії номер сто п'ять, у Північній колонії номер дев'яносто – сто тридцять сім і у Херсонському слідчому ізоляторі двадцять три особи, які навчаються.
Цього навчального року сто чотири особи отримали документи про освіту, з них шістдесят п'ять про повну середню освіту та тридцять дев'ять про базову середню освіту. За підсумками навчального року в установах Херсонської області буде проводитися зовнішнє незалежне оцінювання якості освіти відповідно до укладеної угоди між Державною пенітенціарною службою України та Українським центром оцінювання якості освіти, в якому братимуть участь тридцять чотири особи. З метою залучення засуджених до суспільно-корисної праці та їх інтеграції в суспільство після звільнення в навчальних центрах при установах організовано професійно-технічне навчання за курсовою формою навчання та на виробництві за індивідуальною формою навчання. Безпосередньо професійну підготовку засуджені проходять на виробництві установ, де набувають професій спеціалістів з ремонту та пошиву взуття, стропальників, фрезерувальників, електромонтерів, ковалів, газоелектрозварювальників, токарів, столярів, верстатників, слюсарів, ремонтників. До того ж, при виправних колоніях функціонують і професійно-технічні училища, які навчають засуджених за обраними професіями. Протягом дві тисячі тринадцятого року робітничі професії в професійно-технічних навчальних центрах при установах отримали сто шістдесят чотири особи. Аби забезпечити створення сприятливих умов для задоволення засудженими релігійних потреб, установи виконання покарань відвідують представники релігійних конфесій. В установах області працюють три церкви, десять каплиць та молитовних кімнат. За ініціативи та підтримки адміністрації Херсонської виправної колонії номер шістдесят один дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року за участі архієпископа Херсонського і Таврійського Іоанна відбулися урочисті заходи та церемонія освячення з нагоди введення в дію внутрішньої онлайн-мережі, якою здійснюється трансляція богослужінь у храмі святого праведного Варсонофія Херсонського при Херсонській виправній колонії номер шістдесят один для довічно ув'язнених та тяжкохворих засуджених, які відбувають покарання в установі. Минулого року на території Білозерської виправної колонії номер сто п'ять відбулося освячення першого каменя під будівництво православної церкви. Створюються усі необхідні умови для розширення участі державних та неурядових організацій громадськості у виховному процесі надання соціальної, правової та матеріальної допомоги засудженим. Проводяться дні відкритих дверей, під час яких представники громадськості, засобів масової інформації та родичі засуджених мають змогу ознайомитися із умовами відбування покарання, побуту, харчування та надання медичної допомоги засудженим.
Протягом дві тисячі тринадцятого року дані заходи проведені в Херсонському слідчому ізоляторі, Дар'ївській виправній колонії номер десять, Голопристанській виправній колонії номер сім. Поряд з цим створені батьківські комітети у виправних установах. Адміністрація установ Херсонської області вживає заходи щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги особам, які тримаються в установах виконання покарань в Херсонському слідчому ізоляторі, а саме з метою активного залучення представників громадськості до процесу виправлення та ресоціалізації створюються усі необхідні умови для розширення участі у виховному процесі, надання соціальної, правової та матеріальної допомоги засудженим. Укладено угоди про співробітництво з Херсонським державним університетом, громадською організацією «Успішна жінка» та «Милосердя та здоров'я». Представники спостережних комісій Громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області, прокуратури області, Державної міграційної служби, представники урядового уповноваженого у справах Європейського суду, Верховної Ради України з прав людини, управління юстиції в Херсонській області та юрисконсульти при установах проводять роз'яснення засудженим та особам, узятим під варту, вимог цивільного, трудового, сімейного та кримінально-процесуального права. Постійно реалізовуються проекти «Фестиваль DocuDays» в установах Херсонської області, відповідно до якого проводяться покази документальних фільмів про права людини, їх обговорення із засудженими та надається юридична консультація з питань цивільного, трудового та сімейного права. Управління служби в Херсонській області співпрацює з Херсонським благодійним фондом «Мангуст», Херсонським обласним фондом «Милосердя та здоров'я», неурядовою громадською організацією Центру молодіжних ініціатив «Тотем», Херсонським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Херсонським обласним центром зайнятості населення. Засудженим сприяють у вирішенні питань трудового та побутового влаштування після звільнення. В установах області поряд з постійно діючим профорієнтаційним курсом уведення в професію та профорієнтація діють курси підготовки до звільнення, які засуджені відвідують за шість місяців до звільнення. Мета курсів – оволодіння засудженими знаннями і навичками, які допоможуть після звільнення повернутися у суспільство повноцінними громадянами, ефективно вирішувати питання трудового та побутового влаштування. Заняття на курсах проводять представники адміністрації колоній, державних установ, обласний центр зайнятості населення, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, громадських організацій. При проведенні занять впроваджено демонстрацію фільму «Двері», знятого у межах проекту «Співпраця із пенітенціарною системою щодо поліпшення освітньо-правового рівня серед засуджених». З метою сприяння працевлаштуванню засуджених та реєстрації за обраним місцем проживання направляються повідомлення до відповідних територіальних органів. Як показує аналіз, реалізація програм дає позитивні результати у вихованні засуджених та їх успішної інтеграції в суспільство. А ще навіть перебуваючи за ґратами, засуджені можуть скористатися своїм правом створити сім'ю. Вже цього року зареєстровано сім шлюбів і жодного не розірвано.
Таким чином, в установах Херсонської області створені всі необхідні умови для забезпечення основних прав та свобод людини та громадянина відповідно до вимог Конституції України, аби обмежені у волі ці люди не почувалися обмеженими у правах і відчували те, що про них пам'ятають і про них дбають.